У Чернівцях завершили реставрацію синагоги «Корншіл». Чернівецький художник Анатолій Федірко відтворював унікальні вітражі протягом 4 років, використовуючи понад 125 фрагментів скла у кожному вікні за технологією Тіффані. Вітражі, створені без жодних перемичок, символізують 12 колін та 7 плодів Ізраїлю. Цей масштабний проєкт висунули на Шевченківську премію. Про складні етапи роботи, союз двох націй та падіння мистецтва у світі у 2024 році далі у сюжеті.
У 2004 році іудейська релігійна громада Буковини ініціювала повернення будівлі головної синагоги на вулиці Садовського. Після вирішення бюрократичних питань у 2007 році синагогу Корншіл, збудовану понад 100 років тому, повернули громаді. Вітражі, знищені в радянські часи, вирішили відновити на основі спогадів, оскільки фото не збереглися.
Это очень сложная работа была. Почему этого дает настоящий витраж, не просто такой рисунок или что-то такое. Это очень тяжело. Слава Богу, нашли такой мастер, что нету в каждый город.
Це дуже важка робота. Це справжні вітражі, а не просто малюнки. На щастя, ми знайшли майстра. Він єдиний на всю Україну – Анатолій Федірко. Він зміг зібрати всі традиції, які ми тут бачимо. Коли закінчили роботу, воно має зовсім інший вигляд.
Другой вид, другое чувство и как дальше.
Це зустріч іудаїзму з християнством. І це для мене важливо, бо я народився в Чернівцях, і Чернівці – це місто толерантності, релігійної, економічної, політичної. Я мислю собі, що мій проєкт, який називається «Відродження України», який представлений, номінований на Державну премію Тараса Григоровича Шевченка, якби і підкреслює те, що зразок толерантності – це Буковина.
Анатолій Федірко змалку відчував тягу до мистецтва, завжди споглядав за своєю мамою-художницею.
Мама була головним художником Чернівецького об'єднання «Восход». Це була 5 фабрик ткацьких, і вона займалась прикладним мистецтвом. І її мрія була, щоб її син все ж таки продовжив її справу, але прикладне мистецтво – це не для мене. Я Любив живопис, скульптуру, актуальне мистецтво, авангардне, яке я і продовжив, по суті. Але мама моя покійна заклала в мені це бачення себе в мистецтві.
За спиною Анатолія Федірка сотні робіт. Це не перша його участь у відновленні синагог Чернівців. 10 років тому він разом із жителями Садгори та волонтерами працював над відновленням синагоги Фрідманів. Чимало зусиль знадобилося і для головної синагоги.
Технічно це унікальний артефакт. Це вітраж без жодної перемички 172 сантиметри в діаметрі. Але була проблема в іншому. Що таке синагога? Це зібрання. Це, по суті, кнесет, парламент. Синагога – це грецьке слово. Ось. А в івриті це зібрання, тобто кнесет, тобто парламент, по суті. І ось розміщення колін Ізраїлевих тричі переносилося зліва направо сюжети, право наліво, і це кожен раз відправлялося до такого зібрання раббі в Нью-Йорку. Я вже готовий, ні, ще раз проробляється. І це зайняло більше 4 місяців перенесення з місця на місце, тому що в зібранні немає ортодоксальних конкретних канонів. Раз. І другий момент, дуже важкий був, це 7 плодів Ізраїлевих. Бачите, тут 8 вікон, а 7 плодів.
Перед початком війни Анатолій Федірко завершив найскладніший ярус – два круглі вітражі діаметром майже 2 метри, названі «12 колін Ізраїлю». Митець використав понад 125 різноколірних фрагментів скла. Створення 14 сакральних сюжетів тривало 4 роки. І через обмежений бюджет Федірко виконував усе власноруч.
Дуже маленькі фрагменти скла є. Дуже маленькі, там по кілька сантиметрів. І це скло Тіфані і технологія Тіфані. Вона відрізняється від класичного вітража середньовічного і радянського в тому, що тут, бачите, дуже тонкі з'єднання, і вони якби жодних перемичок немає.
Якщо, скажімо, 2 метри 17 сантиметрів з трьох фрагментів складається це коло зірка Давида і дві половинки. Так от уявіть собі, як цей вітраж спаять ззовні, а потім перевернуть. Моя дружина закінчила монументальне мистецтво, вона просто боялася, буде тріщина, бо скло це дуже ніжне. Вітраж – це один з найскладніших видів живопису.
12 листопада митець презентував свій доробок на Шевченківській премії.
І мені приємно, що вперше в історії Державної премії Тараса Шевченка номінована Федірка Анатолія за створення 14 сакральних сюжетів. Тим більше для іудаїки, для синагоги. Такого ніколи не було. Я мислю собі, що комітет поставиться з розумінням і толерантно віднесеться до моєї скромної персони.
На завершення інтерв'ю ми запитали Анатолія Федірка про сучасне мистецьке середовище України.
Десакралізація професії художника шалена просто. І не завдяки якимось. І це не тільки в Україні, це в Європі скрізь. Засильство аматорства. Ось. І, скажімо так, непрофесійності. По великому рахунку молодь жаль. Чому? Не тому, що молодь не може або не хоче, а тому, що нема кому молоді передати тяглість цього мистецького процесу.
Переможців та лауреатів премії імені Тараса Шевченка оголосять у березні 2025 року. Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини C4.